Сьогодні я приготую піцу. Для цього нам знадобиться 270 мл води, 7 грамів солі, 15 грамів цукру та 2 грами дріжджів, 14 грамів оливкової олії та 420 грамів борошна з 12 грамів білка. Це зробить тісто більш еластичним та краще розкочується. Перемішуємо та відбиваємо тісто. Змащуємо кастрюлю та залишаю тісто на 12 годин при кімнатній температурі. Зробимо соус. Відрізаємо середину помідора, обдаємо помідори окропом та прибираємо шкірку. Для соусу знадобиться 5 помідорів, 3 зубчика чесника, сіль, італійські трави та одна гілочка базиліку. Перебиваємо блендером. Варимо соус до загущення. Присипаємо манною крупою пергамент та розкатуємо піцу. Змазуємо соусом та сиром. У мене моцарела та сир чеддер. Цієї кількості тіста виходить дві великі піци. Випікаємо піцу з розігрітим деком до 250 градусів 10 хвилин. Смачного!